Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAmediaHub на телеканалі D один, платформа для новин з усієї України. Національно-патріотичне виховання молоді на Дніпропетровщині та Одещині. У Рівному розпочали видавати пільгові транспортні картки «Картки рівнянина». Пікантна прем'єра у Чернівцях. Театр Кобилянської ставить «Фіґаро» по-новому. Про це і не тільки. Далі у випуску у матеріалах від наших колег. Ми починаємо. Почнемо випуск з освіти для нашої молоді. Школярі з Очеретинської громади мають змогу отримати освітні консультації у хабі, що працює у Кам'янському на Дніпропетровщині. Тут працює мобільний клас сто відсотків успіху. Це освітній стартап, що створює комфортні умови для учнів. Як діти займаються у хабі, детальніше у відео.
Якщо ти не знаєш якийсь предмет, це допомагає вивчити його краще і дізнатися більше якісь моменти, які ти мог міг не почути на уроці.
Нас забезпечили ноутбуками, ми забезпечені підручниками. У нас дуже гарні вчителі, вони <clears throat> ну, надають дуже якісну освіту. І ми плануємо, ну, я планую доньку віддати в десятий клас саме в нашу школу. Я не хочу віддавати її в якийсь інший навчальний заклад. І ну, ми, ми дуже сподіваємось, що ми матимемо таку можливість піти саме в нашу школу.
Сьогодні це мова. Якщо є відбувається запит на математику, математика, історія, англійська мова. Тому, а ще, ну, напевно, в рамках мобільного класу традиційним є те, що е, проводяться зустрічі з керівництвом, батьками, педагогами. Е, діти спілкуються, дітям подобається, грають. І ще в, в рамках енергії партнерства працює Центр родинної педагогіки. І дуже багато ми приділяємо освітяни тому, що проводимо спільно з відділом культури заходи не тільки для батьків, для дітей.
Наразі ми намагаємося зберегти, консолідувати наших мешканців громади та зберегти отой потенціал культури, який мав і був у нас в громаді в нашій до повномасштабного вторгнення російського агресора. Освітньо-просвітницькі послуги надає хаб, культурно-дозвіллеві послуги, спортивно-оздоровчі, консультативно-інформативного характеру послуги.
Приходжу сюди на заняття, на якісь спортивні змагання, на конкурси.
Основне завдання – це згуртувати громаду, щоб громада жила, щоб було кому повертатися після деокупації нашої, нашої території, відновлювати нашу рідну громаду вже на місці.
У Причорноморському ліцеї Визирської селищної територіальної громади відбулася військово-патріотична гра «Сокіл Джура», яка стала справжньою школою мужності, єдності та національної свідомості для молодого покоління. Подробиці в наступному матеріалі.
сьомого травня у Причорноморському ліцеї відбулося яскраве та натхненне дійство – військово-патріотична гра «Сокіл Джура», що пройшла під гаслом «Душу Богові, життя Україні, честь собі». Попри несприятливі погодні умови та навіть повітряну тривогу, учасники не здалися, пройшли усі змагання, щоб довести сила духу, витримка та любов до батьківщини понад усе. Свої вміння та навички демонстрували юні патріоти у вправах на швидкість, витривалість, кмітливість та знання історії. Атмосфера на змаганнях була по-справжньому бойовою, але водночас теплою і згуртованою. Цьогоріч у змаганнях взяли участь чотири рої. Усі вони пройшли низку непростих випробувань конкурсів. Серед них впоряд строєва підготовка, де оцінювали злагодженість та дисципліну. Смуга перешкод – справжній іспит на витривалість, координацію та бойовий дух. Рятівник – надання першої медичної допомоги, що формує навички порятунку життя. Відун – перевірка знань з історії, символіки, традицій українського війська. Туристична смуга – орієнтування на місцевості, в'язання вузлів, командна логіка.
Перетягування линви та інші командні ігри, єдність спільна мета, підтримка одне одного. Почесними суддями стали представники громади, сільський голова Валерій Стойлакі, начальник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова, ветеран війни Дмитро Унгурян, представник рятувальників Олексій Калашніков та медична сестра загальної практики Олена Стойлакі. За підсумками змагань у старшій віковій групі перше місце виборов Рій «Сокіл» з Причорноморського ліцею. У середній віковій перші здобули кордонські «Соколята» з Кордонської гімназії. Срібними призерами стали визирські «Козачата» та Рій «Незламні» з Калинівської гімназії, відповідно у старшій та середній категоріях. «Сокіл Джура» – це не просто гра, це сучасна форма козацького виховання, яка поєднує фізичну, моральну, інтелектуальну та національно-патріотичну підготовку молоді. Це школа мужності, єдності та любові до рідної землі.
Проїзд без готівки. У Рівному продовжують впроваджувати безготівковий проїзд у громадському транспорті. Наразі розпочалася видача спеціальних карток для проїзду у транспорті. Це так звані картки рівнянина. Хто вже їх може отримати, де це зробити і як усе працює, розкажуть наші колеги з Рівного.
Нарешті дочекалися. Оплата в комунальному транспорті Рівного стала безготівковою. Оплатити можна трьома способами: спеціальною карткою рівнянина, звичайною банківською карткою або ж смартфоном. Все, що потрібно, це прикласти просто картку або смартфон до спеціального пристрою. Безготівкова оплата проїзду у комунальному громадському транспорті працює понад місяць. Раніше розрахуватися через валідатор можна було через картку або смартфон. Втім, відтепер до цього переліку додали ще й картку рівнянина. Її вже можна отримати у рівненському ЦНАПі.
Це не є там поспіхом, але в свою чергу хочу сказати, що люди дійсно звертаються. Сьогодні вже на сьогоднішній день вже видано двісті п'ять тільки сьогодні карт. Вчора було сто тридцять дев'ять. Тобто люди рухаються, отримують картки, з позитивом ставляться. Я думаю, що це перш за все буде наша прозорість, те, що ми завжди говорили, і ми впорядкуємо нашу от реформу самоперевезень.
Картка рівнянина дає змогу пільговим категоріям населення не носити з собою купу паперів. Достатньо мати лише цю картку. Проте це не означає, що звичайне пільгове посвідчення вже не дійсне. Ним ще можна буде певний час користуватися.
На даний час можна використовувати як пільгову картку для проїзду транспортну, так і пільгове посвідчення. Тобто це буде процес довготривалий і не треба створювати якби ажіотажі за отриманням карток. Але хочу додати, що щойно на засіданні виконавчого комітету Рівненської міської ради було прийнято рішення, що внутрішньо переміщені особи будь-якої категорії мають право безкоштовного проїзду, тому можуть звернутися за отриманням транспортної картки.
Деякі мешканці Рівненської громади вже встигли отримати картку рівнянина.
В інтернеті прочитала, що будуть видавати карточки, вирішила її теж собі зробити, тому що ми часто їздимо з чоловіком в поліклініку, скрізь. І це потрібно буде для проїзду.
Я її для цього і оформила.
Там я знаю, бо я колись десь вже читала, чи що то, що там прикладати, загориться зелене світло, значить, я маю право їхати. Ну, ще прочитаю, ще поки буду їхати, ще вивчу.
Директорка департаменту соціальної політики розповіла, що тридцять пільгових категорій громадян мають право отримати картку рівнянина безкоштовно, у тому числі пенсіонери, люди з інвалідністю, ветерани війни та інші. Аби картку отримати у ЦНАПі, із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення відповідної категорії та телефон. Оформлення займає близько десяти хвилин.
Організований процес таким чином, що ми видаємо на центральному офісі за адресою Майдан Просвіти два по попередньому запису, тому що тут є така можливість зробити, і на віддалених робочих місцях ми видаємо в порядку живої черги. Всі віддалені робочі місця, а тобто Хеппі Мол, Т Р Ц, так, ювілейний П М С Д і е, Квасилів, здійснюється видача транспортних карток.
Як розповів заступник міського голови Євген Іванішин, перевіряти оплату за проїзд будуть, як і дотепер, контролери. Наразі вони проходять додаткове навчання.
В кондукторів в транспортних засобах є такі переносні валідатори, які працюють в режимі контролера. Тобто, якщо людина завалідувалася або оплатила, кондуктор може її попросити піднести їх, її там чи картку, чи телефон, чи пільгову картку до цього пристрою, і в неї засвітиться інформація, чи дійсно в цьому транспортному засобі відбувалася оплата або валідація такого проїзду.
На сьогодні підготовлено шістдесят тисяч карток рівнянина. За потреби виготовлять ще. Поки цю картку можуть отримати тільки пільгові категорії, а от для усіх інших продаж стартуватиме пізніше. Для цього встановлять спеціальні термінали. Також залишиться можливість придбати картку рівнянина і у ЦНАПах. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ай ті ві Media Group.
Театр імені Ольги Кобилянської у Чернівцях готує гучну прем'єру «Шалений день» або «Одруження Фігаро». Постановка народної артистки України Людмили Скрипки – це класика із пікантною родзинкою. Два актори в одній головній ролі та сучасний погляд на безсмертну п'єсу Бомарше. Чому вистава має вікове обмеження шістнадцять плюс, хто гратиме Фігаро і чому тут буде аншлаг? Дивіться у сюжеті телеканалу Сі чотири.
П'єса П'єра Бормаше постає на сцені Чернівецького драмтеатру у несподіваному стилі. Режисерка Людмила Скрипка, народна артистка України, ставить виставу з двома акторами на головну роль Фігаро.
Здавалося би, складно, щоб в театрі була, було два виконавці такої серйозної ролі, так як два Гамлета, там Річарда Третього і так далі, і так далі. Але для мене було принципово призначення цих акторів двох, звичайно, в першу чергу це Олексій. І для мене це принципово, щоб Олексій грав, і, е, звичайно, Муранцев. Для мене принципово, що ці дві цю головну роль грають такі актори, які абсолютно стовідсотково пов'язані з сьогоднішнім днем.
Сцена як дзеркало життя. Один Фігаро досвідчений, інший молодий, і кожен приносить свій характер у роль.
Цікава ще робота, що ми з Дімою, тобто з іншим Фігаро, навіть віково дуже різні. Він молодий хлопчина, я трошки старший. І е, якось на репетиції Діма сказав: ну як, він же Олексій більш досвідчений. А я йому заперечив, я йому сказав: Діма, у тебе так має, е, мало досвіду, а у мене дуже велика перерва була, там чотири майже роки. Були сумніви, дуже сильні, великі сумніви.
Великі сумніви.
Чесно, да. Е, я довірився, просто я хотів довіритись комусь, і я вдячний Людмилі Іванівні, що вона на це погодилась. Е, тому що якщо б, якщо б я цього не зробив, в мене закрадалися вже інколи думки, а чи варто мені повертатися в професію назад.
«Шалений день» або «Одруження Фігаро» – вистава з віковим обмеженням шістнадцять плюс. І не просто так.
шістнадцять плюс чому? По-перше, вся історія, яка відбувається навколо Фігаро, вона пікантна. Тому шістнадцять плюс. Можливо, чиясь мама або бабуся не захоче, щоб дитина дивилася історію, де граф хоче отримати всіх жінок, які з ним поряд проживають.
Але в виставі е, задіяний і співає в нас е, заслужений артист України Володимир Фісюк, соліст філармонії нашої обласної імені Дмитра Гнатюка.
Є співак.
Він, е, він пікантно там задіяний в виставі, пікантно співає, і це як одна з родзинок постановки.
Ви зараз побачите. Ми покажемо.
Актори на сцені у кросівках, декорації – стилістичний колаж. Сучасність переплітається з класикою.
Ми є сучасні люди, так що там є е, певне таке відсторонення від, від матеріалу, бо ми е, ніби вдягаємось в ті, ну, як ми собі уявляємо ті костюми, навіть там і кросовки е, використовуємо і так далі. Е, і виходить такий колаж е, стилістичний. Да?
У театрі запевняють, буде аншлаг. Виставу готували для широкої аудиторії, не лише для поціновувачів класики.
Ми намагаємося працювати з різною цільовою аудиторією, брати до роботи різний матеріал і як і український, як і сучасну драму, так і класику. Я можу вже сто відсотків сказати, що аншлаг у нас буде.
Прем'єра «Шаленого дня» вже сімнадцятого травня. Чернівчани готуються побачити знайому історію в абсолютно новому світлі. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
На цьому завершуємо, а ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHub журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і близьких. Побачимось на Д один.